Виїжджали на підтримку нашої піхоті 24-ї бригади. Виїжджали, відпрацювали, вже почали відкатуватись. От такий подарок случився нам. Прилетів тур якраз на 31 грудня перед Новим роком. Це ми вже відверталися з праці. Це відпрацювали, верталися. Там спишка була з лівої сторони. Я їду, чую тільки гугух і іскри перед танком. Кажу, то по нам, каже, то по нам. О. От, типа підтвердження того.
Отак, сука, танкісти воюють, блядь.
Сука, ось дивися!
Новий рік, блядь, 31 грудня.
А на, їб, у мене летіло!
Дали підтримку, відбила їхню атаку і все. Звісно, танк готовий до бою. Готовий заново нищити мост. Танки сила.